Дозвольте, пане генерале, агент особливих доручень номер дві тисячі тринадцять за вашим наказом прибув. Отримано наказ. Ваше завдання прибути в Казанський Кремль, де знаходиться голова найвпливовішого плану Кремля Патрушева, та провести з ними перемовини, вручити їм акт капітуляції Росії та список першочергових вимог по капітуляції. Перше — список військових злочинців до Гааги, план виплат репарацій, вихід військ з території України і головне, не забудьте контактні дані. Цей наказ погоджено з більшістю президентів західних країн. Всі чекатимуть підписання акту капітуляції. І тільки після цього буде виведено наші війська з Москви. День перемоги над Московією буде призначено або на сьоме листопада, або на восьме травня. Отже, ваше завдання вручити оці от папери клану Патрушева. І головне, бережіть себе. Дозвольте виконувати, пане генерале. Єсть.